Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас. Усім доброго дня. Нехай Дух Святий відкриє ваше розуміння, усіх вас, щоб ви могли розуміти Його волю для кожного, для усіх нас. І в цьому величезний секрет віри, мудрої віри. Тому що віра, мудра віра, з'єднана з головою і з мудрістю, і з тим, що написано, і робить так, щоб люди були у слухняності того слова. Але коли віра емоційна, коли людина завжди він, він вона емоційно нестабільна. Здається, що її віра така вона міцна, гаряча, але ні, це все всього-навсього емоції. Це щось таке моментальне, яке швидко закінчується, також як відношення, які люди часто шукають, знаєте, десь там на вулиці. А побачив, сподобався, беру, а потім кидають один одного і нічого вже не хочуть. тоді це та любов такий тип любові, який нічого не має спільного з Божою любов'ю, з любов'ю справжньою, які віра емоційна, а сподобалось, вірю, а потім вже знов не вірю. Віра залежить від нашої мудрості. І мудра віра не така, але для тих, хто думає. Знаєте, не потрібно, щоб люди були такі, знаєте, освічені, інтелектуальні. Іноді навпаки. Чим більше інтелектуальніша людина, тим важче її розуміти голос Божий. Чим більш простіша людина, тим легше зрозуміти. Тому що Слово Боже для простих людей, для тих, хто смирений духом, але не для тих, хто гордий і про себе думає дуже високо. Але для тих, хто смирений, тоді смиренний, іноді навіть може не вміти читати і писати. Але коли він знає слово Боже, його віра. І зсередини росте і за його смирення, і за його характеру, де немає на кого надіятися або ще на щось розраховувати, він смиренний, він готовий завжди, щоб слухати Божий голос і бути слухняним. Це мудра віра. Тоді ми розуміємо краще. Те, що написано в мудрій вірі, коли ми це з любов'ю зрівняємо, ви знаєте, любов буває різною, емоційна, а буває мудра. Любов мудра, вона завжди. Я можу сказати, має якусь основу і вона думає. Люди не будуть погоджуватися зі мною, але дивіться, я те, що я можу навчитися у писанні. Те, чому вчить мене слово Боже. Саме так. Саме так ви можете. Ви можете, наприклад, разом із нами прочитати те, що вчора ми читали, читатий розділ Езекиля. повністю прочитайте розділ, і ви зрозумієте, як Бог виражає. Своє відчуття, свою душу він виражає, показуючи себе людською мовою, який він благий, який він люблячий, який він благий по відношенню до нас. І вона, ця Божа любов, вона безкінечна. Любов Божа вона безкінечна. Тому, що коли ми кажемо про Бога, що Він є любов, саме так. Це любов особлива, тому він довготерпеливий, він страждає, коли терпить, тому що його любов не має меж. І Біблія каже про це прямо, не тільки у посланнях, наприклад, також ми читаємо, коли Бог так. Полюбив світ Євангеліє від Івана, каже, що він так полюбив світ, що віддав сина свого, віддав, іншими словами, Божа любов мудра. Вона віддає, віддає, навіть знаючи, що небагато людей приймуть, і це те, що відбувається. Але навіть так Бог він полюбив так світ, що його любов вона з'єднана із цим словом віддати або віддавати. Бог полюбив світ і так сильно, без залишку, що він віддав себе, віддав свого сина. Єдинородного, єдиного, щоб усякий, хто вірить, не загинув, але мав життя вічне. Божа любов така. Саме тому апостол Павло, говорячи про любов Божу, він каже, що вона довготерпелива. Істина любов, вона довготерпить. Вона мудра, вона безкінечна і довготерпелива. Він сказав, вона довго терпить і вона милосердна. Любов. Вона все переносить. Не тому, що знаєте, терпить і перестає любити, продовжує любити. 16 розділ і за ви бачите цю любов безкінечну, любов Бога по відношенню до тих, хто колись, я можу сказати, був спасений, відновлений тим, хто став новим творінням, але і за невдячності може бути, і за. Якогось іншого відчуття або ще чогось, світ більше любив, чим Бога. Люди спиною повернулися до Бога. Це часто відбувається, багато таких ситуацій. Тоді любов, справжня, мудра любов, вона страждає, довго терпить. Бог знав, що більшість із тих людей, хто буде не, не повірить, не погодиться з ним, але навіть так він помер. Тоді ті, хто прийняли, ті, хто погодилися або підкорилися, або ті, хто цю любов, також виразили по відношенню до Бога та віддали себе без якихось умов. Вони спасуться, вони спасені. І, мої а друзі, фе віра, так вона така ж. Звичайна віра. В землю кинув те й виросло. Кинув рис, виросте рис. Це закон природи. Бог створив. Але віра надприродня. Коли віра, яка не з небес, віра, яка приходить з гори, також як любов, яка від Бога аромат любові Божої, тоді нічого спільного це не має з людською натурою, законом, законом цього світу, природи. Я можу сказати, це те, що дійсно нас зв'язує із Божим Словом із нашим розумом, багато людей можу сказати, мають цю віру. І коли я читав вчора, роздумував, ми роздумували. Ви знаєте, 16-й розділ і то хочеться плакати. Неможливо не відчувати, як Бог звертається до Єрусалиму, який символізує ту людину, яка можу сказати, отримала нове життя спасене відновлене, і повернувся потім спиною до Бога. Тоді Бог, який так відноситься до людей, ми бачимо, як він страждає. Як Бог. Страждає, він страждає, мучається, і продовжує страждати до того моменту, поки всі не прийдуть, день суда, коли не прийдуть всі на день суда, це великий суд, ви знаєте, і ті, хто спасені, будуть виправдані своєю мудрою вірою, виправдані перед Богом. А ті, хто жили в якійсь іншій емоційній вірі, вони будуть засуджені. У підсумку всі ми війдемо в цей спокій Божий, і це відбудеться. Знаєте, не можу дочекатися, коли це відбудеться. Спокій в радості мого батька, мого Бога. Тоді, поки Бог працює, діє, поки люди, вони або кожен з нас живе своїм життям, вірить по-своєму і так далі, Бог працює, Бог намагається спасти, шукає, але коли, але прийде момент, коли прийде суд і все закінчиться, завершиться його робота. І спасені війдуть в спокій Божий, а загублені війдуть в муки вічні, які приготовлені для сатани і також для тих всіх тих, хто слухає голос д'явола. Тоді, мої друзі, ви знаєте, це Слово Боже. Любов Бога безмежна, безкінечна, і я можу сказати: коли апостол, натхнений Духом Святим, пише у 13 розділі Коринфінам: любов вона довготерпить, вона всьому вірить, все покриває, всьому надіється. Подивіться він. Він каже про те, що зараз перебувають три: віра, надія, любов. Віра, надія, любов. Вони зараз залишаються. Але найбільше між ними любов. Більше. Чому? Тому що Бог є любов. Любов приходить від Бога. Справжня любов не ця, яка, знаєте, ці там поцілуночки. Там, якісь. Знає, любов в цьому світі існує. Не про цю любов, я кажу, яка тимчасова, ні. Я кажу про вічну любов, про любов, яка ніколи, яка ніколи не закінчується. Це те, що ми хочемо. Це те, що ми шукаємо, щира людина, той, хто любить порядок, хто любить, щоб все лежало на своєму місці, той, хто любить дисципліну, посвячення, хто хоче мати свій дім, свою сім'ю, чоловіка, жінку, ви знаєте, союз справжній. Де слухняні діти і так далі, те, що ви хочете, давайте щиро тоді розмірковувати. Тоді питання, вам подобається, коли, наприклад, ваш чоловік він вас обманює із з іншими жінками, він. він з іншою жінкою, або ваша жінка обманює вас із іншим чоловіком? Вам би сподобалось це? Звичайно ж, ні. Це ненормально, це непорядок. Це не любов. Амор, справжня любов. Вона довготерпить. Вона все переносить. У як написано, всьому вірить, всьому вірить і все покриває. Тоді, коли ми поки віримо, як Бог очікує, ви знаєте? це на превеликий жаль, не те, що люди люблять, прощення, любов. Те, те, що Ісус зробив на Христі за нас, Він полюбив нас, Він любить, але люди не хочуть приймати те, що Він каже. Він не буде примушувати робити людей, примушувати їх. Якщо людина не бажає що робити, Бог не може нічого зробити. Але якщо людина бажає, каже Господь, ось я змилися наді мною, тоді неважливо, скільки разів ти вже. Згрішив або обманув скільки разів ти був невдячним або невірений Богу. Неважливо, якщо ти сім разів в день упадеш, але знову прибігаєш до Бога. Ти отримуєш прощення, навіть якщо 70 разів по сім, ти повинен прощати. Ось Бог казав про це. Тому що те, що він нам наказує робити, він сам робить по відношенню до нас. Ви знаєте, в незалежності від того, які б там проблеми, проблема, що не всі бажають це прощення. Деякі люди люблять цей безлад. ви знаєте, можу сказати так, як таргани. Люблять безладдя, а чистота їм не подобається. Вони розповсюджуються там, миші, таргани завжди у брудних місцях. Всякі ці комахи, тварини, всі ці, як, які паразитами ми їх називаємо. Їм подобаються відходи. Але що робити? Це їх любов до цього. Ті, хто люблять порядок, ті, хто люблять. Я можу сказати: мати свій будинок в дисципліні, в порядку, в слухняності, діти поруч, жінка поруч, посвячення один одному, чоловік жінці вірний, жінка посвячена чоловіку. Дивіться, як це чудово мати таку сім'ю, мати союз такий. Як це прекрасно, це найбільше багатство, яке може бути у нас у цьому світі, найбільше? Так чи ні? Тоді Бог від нас це очікує. Він хоче, щоб ми стали частиною такої сім'ї, щоб у вас було. Щоб у вас було таке відношення. і для цього Він дає вам Духа Святого, Щоб всі ми мали Його Дух той, що є у Нього. Щоб не було можу сказати якогось там. Розділення, кожен по своєму думає. Ні, Щоб всі були в одному дусі. Сам Бог. Може сказати. Подумайте: всі в одному дусі, в Божому дусі, всі, кожен, разом, один з одним бажає краще один одному. Я можу сказати так. Для, для Бога. Немає нічого неможливого. Він дає, він дасть, дає можливості любити тих, навіть хто нас ненавидить, тих, хто нас переслідує, хто нас ображає. Ми любимо тому, що дух любові, Божий дух, дає нам цю властивість, і цю любов вона довго терпить, вона страждає. Любов вона всьому вірить, вона все переносить. Все. Вона всьому надіється і перебуває, не перестає. Але любов не примушує нікого робити щось. Ось через своє бажання. А я примушу тебе. Ні. Той, хто смирений, той, хто від Бога, він приймає ту любов. Мудру, не емоційну, ні чутливу. Любов, яку думає, яка роздумує, яка має. Можу так сказати, це розуміння, цю базу раці... раціональну. Тоді, друзі, віра. Вона не відрізняється, мудра віра така ж. Ми знаємо і вміємо сіяти, щоб потім пожинати. Якщо ми не хочемо сіяти, ми не зможемо пожинати. Тоді справжня мудра віра, вона така ти слухняний. Слову Божому незалежності від того, ти розумієш чи не розумієш, ти слухняний. Ти знаєш, що в майбутньому ти будеш пожинати плоди слухняності. Це мудра віра, яка різницю робить в житті тих, хто по справжньому вірить. І завтра, ми більше будемо про це роздумувати. Я вам раджу прочитати цей текст. 16-й розділ Пророка Єзекіля. Але не спішіть, читайте потихеньку, щоб ви бачили і Бог Він буде говорити з вами. Я не сумніваюся. Нехай вас Бог благословить. Всього найкращого до завтра. Амінь.